Добрий день, мої любі учні! Сьогодні на уроці математики ми розв'язуємо задачі на знаходження невідомого доданка. Відкривайте свої зошити, записуйте 27 січня, класна робота і прописуйте у хвилинці каліграфії числа 9, 12, 15, 18, 21, 24 та 27. Якщо ви впоралися з роботою, проходьте до наступного завдання. Якщо ще не встигли, то дописуйте і тоді повертайтеся далі. Тобто зупиніть відео, допрацюйте і повертайтеся далі до роботи. А ми з вами починаємо усне опитування. І так, встановіть істинність або хибність тверджень. Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Істинна чи хибна думка? Це хибна думка, бо квадрат – це прямокутник, а не просто чотирикутник. Не кожний чотирикутник є квадратом. Кут утворюють два відрізки. Хибна чи істинна думка? Хибна. Кут утворюють не відрізки, а промені, причому які виходять зі спільного початку, тобто починаються з точки. Прямокутник – це чотирикутник. Хибна думка, бо прямокутник – це не будь-який чотирикутник, а лише той, у якого всі кути прямі. Якщо в чотирикутника усі кути прямі, то цей чотирикутник є квадратом. Знову хибна думка. Якщо в чотирикутника всі кути прямі, то цей чотирикутник є прямокутником, а не квадратом. А якщо в чотирикутника всі кути прямі, та ще й усі сторони рівні, то цей чотирикутник є квадратом. А ось це вже істина. Якщо в чотирикутника всі кути прямі, то він є прямокутником. А якщо в прямокутника ще й всі сторони рівні, то він є квадратом.
Сума довжин сторін фігури називається периметром фігури. Хибна чи істинна? Хибна думка. Периметр має не будь-яка геометрична фігура, а лише многокутники. Периметром многокутника називається сума довжин сторін многокутника. Периметр многокутника – це довжина ламаної. Хибна думка, бо периметром многокутника є довжина замкненої ламаної, не якоїсь ламаної, а саме замкненою. Та ще яка обмежує його, ми вчора розбирали це. При додаванні числа називаються зменшуване, від'ємник та різниця. Так чи ні? Ні, неправильно. Щоб знайти невідомий доданок, треба від значення суми відняти відомий доданок. Істина. І тепер, діти, ми з вами починаємо працювати над виразами. Перше, знайдіть невідомий доданок. Ну, по-перше, ми тільки що розібрали, що числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Тому ж записуємо одна клітинка від краю, пишемо 7 додати, пропустіть дві клітинки для числа, дорівнює 30. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти перший доданок. Тому внизу так і пишіть 30 відняти 7 дорівнює скільки? 23. Дописуйте, тобто ми доказали, як саме ми розв'язували вираз. А тепер замість оцих квіточок напишіть саме доданок, який ми знайшли. Це 23. Пропустіть три клітинки, не 4, а 3 клітинки ми з вами пропускаємо. І пропишіть наступний вираз. Знову дві клітинки пропускаємо для числа, додати 4 дорівнює 41. Знову, як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо 41 відняти 4. Як від 41 відняти 4? 4 розкладаємо на 1 та 3. Спочатку 41 відняти 1 дорівнює 40 і відняти 3 дорівнює 37. Тобто, якщо вам ще важко, діти, ви можете ось так показувати, що ми число 4 розкладали на, тут же ж одиничка у нас, на 1 та 3.
І спочатку відняли 1 дорівнює 40, і відняли 3 дорівнює 37. Так, і тепер ми можемо вже замість квіточок дописати число, яке ми знайшли, тобто невідомий доданок. Наступний вираз 13, додати дві порожні клітинки дорівнює 60. Діти, напишіть на початку рядочка або, якщо у вас є місце, то в третій стовпчик. 13 додати невідомий доданок дорівнює 60. І знову під цим виразом пишемо, а як саме ми розв'язуємо, тобто треба від числа 60 відняти число 13, від суми відняти відомий доданок. І знову, як ми віднімали? Ми можемо від числа 60 спочатку відняти 10 дорівнює 50, а потім відняти 3 дорівнює 47. І замість квіточок вже поставити число 47. Якщо ви встигли, продовжуйте разом з нами. Якщо не встигли, ставте відео на паузу, дописуйте і тоді продовжуйте. А ми з вами переходимо до задач. Послухайте уважно, покладіть ручки, щоб вас нічого не відвлікало. У Олега було 12 карток з машинами і 14 з роботами. Після того, як друзі подарували йому кілька карток, у хлопчика їх стало 39. Скільки карток подарували Олегові друзі? Так, що ж, давайте розбиратися, про що задача? Задача про картки. Картки з чим? З машинами та роботами. Так, добре. А які головні слова задачі? Тобто, які опорні слова? Давайте будемо шукати. Було, подарували та стало. Добре. Тоді ми з вами саме прописуємо ці опорні слова. Було, подарували і стало. І дописуємо числові дані. Скажіть, діти, чи знаємо ми, скільки всього у нього було карток? Не знаємо, тому ми і пишемо, що ми не знаємо, скільки карток, невідомо, але що ми знаємо? Знаємо, що їх було 12 та 14, так і прописуємо. Скільки подарували, ми не знаємо, знак питання, а стало їх 39. Ось ми написали з вами короткий запит. Давайте тепер подумаємо, як будемо розв'язувати задачу. Починаємо зараз завжди із питання. Що треба знайти? Скільки подарували? Діти, чи можемо ми одразу відповісти? Не можемо. Тоді, як ми міркуємо?
Які два числа треба знати, щоб дізнатися, скільки подарували? Треба знати, скільки стало і скільки було. Скільки стало, ми знаємо, а скільки було, ми не знаємо, але можемо дізнатися, бо знаємо, що було їх 12 та 14. А коли дізнаємося, скільки було, а ще ми знаємо, скільки стало, то в другій дії ми можемо знайти, скільки подарували. Тож, в першій дії ми будемо знаходити, скільки карток було. Записуємо. 12 додати 14, десятки до десятків, одиниці до одиниць, 26 карток з машинами і роботами. І ми ще не закінчили задачу, тому в поясненні ми ставимо не крапочку, а крапочку і кому. Ось так. І ми рухаємося далі у розв'язанні. Чекаю, дописуйте. І так, ми дізналися, скільки було, і знаємо, скільки стало. Тепер можемо знайти, скільки подарували. Ми тільки що з вами повторювали, що якщо ми знаходимо невідомий доданок, нам треба від суми, діти, якщо ми знаходимо невідомий доданок, треба нам від суми відняти відомий доданок. Ми так і будемо робити. Ми будемо від суми віднімати вже відомий доданок. Ось ми його вже знайшли. Так, добре. 13 карток. І обов'язково на новому рядочку ми записуємо вираз. Що ми виконували в першій дії? Ми знаходили, скільки було. Тому ми взяли в дужки 12 додати 14, а потім від 39 будемо віднімати. І я завжди вам кажу, робіть собі маленькі підказки, щоб вам було легше рахувати. То вгорі ми дописуємо, скільки там ми розв'язали 26, і тепер 39 відняти 26 – 13. Коли ми з вами розв'язали задачу, ми ще раз перечитуємо питання, скільки карток подарували Олегові друзі. Навіщо ми це робимо? Щоб правильно написати відповідь. Тож, відповідь так і буде записана. 13 карток подарували Олегові друзі. Поставте на паузу, допишіть, і ми з вами будемо розв'язувати задачки далі.
Зверніть увагу, я вам пропоную дві задачі, а ви скажіть, що змінилося в задачах. В Олега було 12 карток з машинами і 14 з роботами. Друзі подарували йому ще 13 карток. Скільки карток стало в Олега? Що змінилося? Ну, давайте побачимо, що, по-перше, залишилося. Ми знаємо, скільки в Олега було 12 і 14, так само, як в першій задачі, так? Друзі подарували йому ще 13 карток. Скільки карток стало? Що змінилося? Тобто, в цій задачі ми знали, скільки карток стало, їх було 39, так? Але не знали, скільки карток подарували йому. А в цій задачі помінялися ці числа місцями, тобто ця задача обернена, так? Давайте подивимося на наступну задачу. В Олега було 13 карток. Друзі подарували йому 12 карток з машинами і 14 з роботами. Скільки карток стало в Олега? Що помінялося? Давайте подивимося в цій задачі. Ми знали, що у нього було 12 у 14 в минулій задачі, так? А подарували йому 13, так? А тепер ми бачимо, що у нього було 13, тобто поміняли доданки місцями, так? Скільки карток стало в Олега, питання таке саме. Тобто в цій задачі поміняли доданки місцями. Ну і тепер ми конкретно розберемо кожну задачу. І так, задача така. В Олега було 13 карток. Друзі подарували йому 12 карток з машинами і 14 з роботами. Скільки карток стало в Олега? Ну, давайте запишемо короткий запис. Які у нас опорні слова? Було, подарували і стало. Дивимося, було, подарували, стало. Було 13, подарували невідомо, але ми знаємо, що їх було 12 і 14, скільки стало, записали. Дітки, давайте розберемо, що будемо знаходити, скільки стало. Які два числа потрібно знати, щоб сказати, скільки стало? Допомагайте. Ми повинні знати, скільки було і скільки подарували. Скільки було, ми знаємо, скільки подарували, не знаємо, але можемо дізнатися Так, дією додавання. А як тільки ми дізнаємося, скільки подарували, і знаючи, скільки було, ми можемо дізнатися, скільки стало. Стало знаходять дією додавання. Тобто, скільки всього, так, суму ми знаходимо дією додавання. Поки що нічого не пишіть, зверніть увагу, що ми ще зробили в першій дії, знайшли, скільки подарували, а в другій скільки стало. Ми з вами скоротимо запис і тому не будемо розв'язувати задачу по діях, а одразу напишемо вираз. Тому пишіть тільки вираз. 39 додати суму 12 та 14. І, як завжди, ми прописуємо 12 та 14, 26, ми допомагаємо таким чином собі. І 30. Ага, і що ми тут бачимо? Стало, скільки стало? У нас 20 подарували, так. І що ми повинні написати? Ось тут у нас же було 13, так? І додати 26 дорівнює 39. Так, ніколи ми не списуємо так, як написано, обов'язково перевіряємо, бо помилки можуть бути. І тим самим ми навчаємося, що відслідковувати ці самі помилки, так? Тобто не списувати, а мислити. Так, і тепер ми знову перечитуємо запитання, скільки карток стало в Олега? І відповідаємо, 39 карток стало в Олега. Ставте на паузу, дописуйте і продовжуйте. Так, а я поки що приберу. Так. І розглядаємо ще одну задачу. Так, ми про неї вже казали. Друзі подарували Олегові 12 карток з машинами і 14 з роботами. І після цього хлопчика стало 39 карток. Скільки карток було в Олега? І ми записуємо з вами основні слова, опорні слова. Було, подарували, стало. Дивимося, що ми знаємо, що подарували кілька карток, тому ми пишемо, не знаємо, скільки карток, але знаємо, що одних було 12, а інших 14. Так, далі що ми дописуємо? Що стало 39 карток, ми знаємо. А тепер в запитання, скільки карток було. І знову, діти, починаємо із питання, щоб дізнатися, скільки було. Які два числа ми повинні знати? Ми повинні знати Скільки подарували і скільки стало. Скільки стало, ми знаємо, а скільки подарували, не знаємо, але можемо дізнатися дією додавання. А коли ми дізнаємося, скільки подарували, і знаючи, скільки стало, ми можемо знайти, скільки було. Пригадуємо, знову ми сьогодні повторюємо, як знайти невідомий доданок від суми, відняти відомий доданок. І я знову прошу вас поки що нічого не писати. Ми з вами розглядали тільки що, як ми виконували задачу. Спочатку дізналися, скільки подарували, а потім від усіх карток відняли ті, які подарували, і дізналися, скільки було. А ми з вами запишемо тільки виразом, тому ж пишіть вираз. Так, і в цьому випадку вже що ми пишемо? Перша дія 12 додати 14, це правильно. І тепер від 39 віднімаємо і підписуємо, що ми дізналися, що у нас тут 26. Так. І дорівнює 13 карток. Знову звертаємося до питання. Скільки карток було в Олега? Відповідаємо. 13 карток було в Олега. Ставте на паузу, дописуйте вираз та відповідь. Ми сьогодні скорочено працюємо, так, із задачами, з записами саме розв'язання. І переходимо до наступного завдання. Діти, на минулих уроках ми з вами вчилися обчислювати периметр фігур, виміряти довжини сторін многокутників, так? І зараз я вам пропоную накреслити першу фігуру. Це фігура прямокутник. Зверніть увагу, що я хочу сьогодні вам показати, що ми можемо трішки скоротити запис. Яка фігура повинна бути? У вас одна сторона 4 см, а інша, як ви вже здогадалися, 2 см. 2 см. Чому я не пишу внизу, що це 4 см? Тому що ми знаємо, що в прямокутнику протилежні сторони попарно однакові, так? Далі, і ці дві сторони теж попарно однакові, тобто ця сторона теж 2, а ця сторона теж 4 см.
Ми з вами знаємо, що можна отак записати периметр, але я вам вже пояснювала, діти, що можна трішки скоротити, тобто написати ось так, периметр дорівнює, не писати весь час сантиметри, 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 а написати їх тільки в кінці, але взяти в дужки. Тобто, якщо ми з вами пишемо 4 см, додати 4 см, додати 2 см, 2 см, ми в відповіді пропишемо просто сантиметри. Якщо ми з вами писали просто числа без сантиметрів, то ми тоді в відповіді пишемо в дужках. Зрозуміли, в дужках скільки сантиметрів. Так. Сподіваюся, що ви виконали роботу, написали, накреслили, дали відповідь. Я вам дозволяю писати або перший вираз, або другий. Тобто і так, і так правильно, але дивіться, у другому випадку ми бачите, наскільки скоротили свій час і запис. Далі, діти, ми з вами не будемо записувати, ми просто обчислимо так, як у нас записано. Зверніть увагу. Так, у нас є фігури, квадрат і трикутник. І що ми повинні зробити? Ми повинні обчислити. Так, чому в квадраті я можу записати тільки один раз 4 см? Тому що в квадраті всі сторони однакові. Так. А в трикутнику, звісно, я повинна записати, що одна сторона 3 см, інша сторона 4 см, інша сторона 2 см. Так, і 4 см. Так. І зверніть увагу, що ми можемо написати або так, або записувати без сантиметрів. І тоді в дужках у нас буде сантиметри у дужках. Так. Добре, дітки, далі ми не будемо прописувати цю роботу, тому що на минулому уроці ви добре попрацювали, я побачила, що ви навчилися вимірювати довжини, навчилися обчислювати периметри, і тому ми переходимо одразу до наступної роботи. Так, а саме до розв'язання виразів. Дітки, у мене сідає зарядка, тому я даю вам самостійну роботу. Пропишіть, будь ласка, 4 вирази, напишіть відповіді. І зараз ми перейдемо до перевірки.
Так, сподіваюся, що ви вже виконали завдання. Давайте будемо перевіряти. 67 додати 5. Ми що робили? Ми можемо 5 округлювати до 10, тоді 67 додати 10, що дорівнює 77, і відняти 5, 72. Або ми можемо з вами 67 розкласти на 60 та 7, а потім одиниці додати до одиниць, 7 та 5 – 12, 60 і 12 – 72. Так, якщо ви так само виконали, можете похвалити себе. Давайте подивимося, 94 відняти 7. В цьому випадку від 4 ми 7 відняти не можемо. Тобто, як перший вираз, так розкласти не можемо. Тоді ми з вами число 94 розкладаємо на такі числа, щоб перше було кругле, а друге число мало десяток і ось ці 4 одинички, які в нас є, тобто 14. 94 розклали на 80 і 14. І тепер від 14 віднімаємо 7 дорівнює 7, 80 і 7, 87. 32 додати 9. Ну, ми можемо 9 округлити до 10. 32 додати 10 – 42 і відняти зайву одиничку дорівнює 41. Тобто ми використовуємо різні способи.
46 відняти 8. Знову від одиниць не можна відняти одиниці, бо від меншого числа більше відняти не можна. Ми число 46 розкладаємо на кругле число, яке менше, це число 30, а друге число у нас повинно мати десяток, і саме ці 6 одиничок, які у нас залишилися, тобто 16. 16 віднімаємо 8, 8, 38, 38. Ось так ми з вами розв'язали приклади. Так, поставте на паузу, якщо ви не встигли зробити. Я прибираю відповіді. Так. І переходжу до наступного завдання, а саме пояснюю домашнє завдання. І так, дивіться, ми тільки що з вами виконали перший стовпчик, так? Чотири вирази. Домашнє завдання вам треба розв'язати другий і третій стовпчик на сторінці 9 у зошиті, це другий, третій стовпчик номер 29. Сподіваюся, що нічого далі пояснювати не потрібно. Дякую вам за старання, за те, що подивилися відео і попрацювали. До зустрічі на наступному уроці.